Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні говоримо про, вірніше, слухаємо окрему думку наших експертів про міжнародну ситуацію, про те, чи Захід готовий, чи Захід має стратегію для того, щоб відповісти на вторгнення Росії в Україну. Сьогодні в нас в гостях Карл Волох, блогер та громадський активіст. Карле, вітаю вас. Так. І Олег Шамшур, відомий дипломат. Пане Олеже, доброго дня, вітаю вас. Отже, перед тим, як е, говорити про те, чи Захід зливає, чи не зливає нас, давайте почнемо з кадрових змін. Е, Новим головою Європейської ради став прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він замінить Германа Ван Ромпея на цій посаді. І от міністр закордонних справ України Павло Клімкін сказав, що таке призначення є справжнім викликом для Росії. Справжнім викликом для Росії. Це правда, чи міністр перебільшує, видає бажане за дійсне? Як ви думаєте, яка думка у вас?
Я б сказав таким чином, призначення Туска, Туска так само, як і призначення Могеріні, по-перше, воно відповідає тому міжпартійному розподілу, який зараз існує між основними uh-huh. політичними інституціями Євросоюзу, по-перше. По-друге, безумовно, це визнання зрослої ролі Польщі в Європейському Союзі. Не випадково міністр закордонних справ Сікорський був один з претендентів на посаду, яку обійняла Могеріні.
Давайте пояснимо, що він, Сікорський був претендентом на посаду представника Є С питань закордонних справ і політики безпеки, а фактично цю посаду взяла Федеріка Могеріні, італійка, міністр закордонних справ Італії.
Але, але я хотів би сказати, абсолютно. Ну, і два представника Польщі, і два представника однієї ж політичної сили. Це було нереально з самого початку.
Так, так. А для України що це значить?
Ну, от я сказав, для, я хотів сказати, що для України, безумовно, це плюс в тому сенсі, що е, Туск добре обізнаний з проблематикою регіону, е, добре е, обізнаний з тим, що таке Росія. В цілому уряд Туска е, достатньо послідовно підтримував демократичні зміни в Україні. Україну в протистоянні з Росією, до речі, Польща е, визнала чи не перший факт е, агресії. Uh-huh. Але разом з тим, е, продовжуючи нашу дискусію до передачі, я б сказав, не треба переоцінювати роль навіть високопосадовців в формуванні політики Євросоюзу. Все-таки політику формують країни-члени Євросоюзу на основі консенсусу. Тому коридор для фантазії, я б сказав так, або для імпровізації і у Туска, і у Могеріні дуже обмежений.
Карле, от що вам ваша фантазія підказує? Федеріка Могеріні, коли в своїй промові сказала такі слова, що Я з того покоління, яке вірить в те, що Є С – це здійснення мрій. Проте ми повинні бути обережними, щоб ця мрія не перетворилася в нічний кошмар. Є С народжувався як мирний проект. Це те, що ми завжди повинні пам'ятати. Що це, що вона має на увазі, коли це каже? Це вона говорить Україні, що ми перетворюємо е, мирний Є С на нічний кошмар?
Ну, будемо сподіватися, що вона просто має на увазі е, військовий конфлікт в Європі, не щось інше. От, я, дивіться, я так само абсолютно не вірю в те, що вони там, що якимось чином їхні особистісні е, якості можуть відіграти роль. Знаєте, ми, ми всі говоримо, так, ми пов'язуємо дуже багато е, вчинків, так би мовити, із прізвищами. Ну, умовно кажучи, дві тисячі восьмий рік, Грузія, Тальявіні. Так, і всі, ми, ми знаємо, як неприємно в очах всіх більш-менш е, <laughs> пристойних людей е, виглядала е, е, робота цієї комісії, їхні висновки, але попри те все, така була на той момент політика. Це рівно те, на що на той момент був здатний і погоджувався Євросоюз. От вона це і виклала. Сьогодні ситуація трошки радикалізувалася, і навіть ця пані, яка, можливо, не дуже страждає від любові до України, вона буде йти в, абсолютно в цьому руслі.
Ем, дивіться, я тепер... Я хочу, щоб ми поговорили з вами про те, чи має Захід стратегію щодо країни, чи Захід розгублений, чи світ розгублений, що далі робити із Путіним. Вчора з'явилась нова колонка в Нью-Йорк Таймс політичного аналітика і дуже довгорічного кореспондента агентства Reuters в Москві Бена Джуди. Колонка ця називається «Озброїйте Україну або здавайтесь Путіну». Мене, чесно кажучи, дуже розтрогила ця, ця його стаття. Він каже, що Україна не може перемогти в цій війні. Російська армія знищить українські сили ще кілька...
As, as is не може, тобто так, як воно є на даний момент.
Е, та, та. Ще кілька місяців без суттєвої допомоги Заходу, пише Джуда, і Україна втратить бойове ядро своєї армії, найкращих людей, а і також ілюзію і захоплення щодо Заходу, залишиться почуття зради. Тому він каже, що ми повинні допомогти танками і навіть військом, якщо далі російські танки підуть на схід, на, на південний схід України. І, е, і головне, він каже, ми не повинні вводити українців в оману, треба бути чесними. Якщо ми не готові боротися в новій холодній е, війні з Росією, в такому разі доведеться змусити Україну здатися Росії. Увага, змусити Україну здатися Росії, аби не жертвувати людськими життями. Тоді ми повинні визнати, що це також капітуляція не тільки України, а Євросоюзу, Америки як американського глобального лідерства і також НАТО і так далі. Що ви думаєте про це?
Ну, ми про це говоримо за дуже довго. Ми про це говоримо практично від Майдану. Або світ має можливість, так би мовити, адже Майдан – це було втілення, це просто був початок, менш кривавий, але початок то, ті, такої, тієї самої боротьби. Або світ здатний, в принципі, якимось чином пручатися, mm-hmm. якщо не перемагати, або він піднімає лапки догори і каже, ні, я не можу, Путін настільки сильний, а ми так боїмося війни, особливо ядерної, ми не будемо битися. Ну, це і все. До чого це може призвести? Ну, важко собі уявити. Ви ж бачите, що найвищі посадовці їдуть в Прибалтику, американські. Їдуть для того, щоб їх заспокоїти. Для того, щоб...
Але чи не, чи це не значить, що вони фактично будують оцю стіну на кордоні, тобто Україна лишається буфером, а Захід захищає фактично кордони західного світу?
Та, тут, тут, дивіться, але, але, хто, але хто сказав, що якщо вони не, не погоджуються зробити це заради України, вони погоджуються зробити це заради Естонії.
От і все. І ми лишаємося попри, за тим боком паркана.
Чому заради Естонії можна? А чому заради Литви можна? А чому, до речі, заради Польщі можна?
Я теж вважаю, що це несправедливо щодо нас.
Розумієте, якщо, якщо, як, ні, якщо говорити сьогодні е, де юре, ми не маємо нічого. Тобто там розмови про, про е, значить, Будапештський меморандум, ну всі розуміють, що це папірець. Там нічого немає. Там ніяких зобов'язань, крім підняти питання в разі агресії в Раді безпеки, там більше нічого немає. Але принципово, якщо говорити е, де-факто, якщо підтримують боротьбу з агресором, то її підтримують. І в даному разі не так важливо, чи це Україна, чи це Естонія, з якою такий договір підписаний, тобто в рамках НАТО. Так що я думаю, що питання і для східних членів НАТО буде виглядати таким чином, що якщо Україну залишають на призволяще, то в них ситуація дуже тривожна.
Ну, я хотів би до цього додати буквально наступне. Ви почали з чи є стратегія у Заходу, чи немає. На жаль, її дійсно немає. І це я спостерігав весь час, коли працював дипломатом. Тобто зараз в тому, що відбувається, дуже сильна частина провини Западу. Тобто Запад фактично виховав, пригрів у собі на грудях цього монстра, який зараз вторгся на територію України. З іншого боку, я вважаю, що якщо ми аналізуємо питання зовнішньої політики, звичайно, і присутні економічні речі, навіть емоційні, якісь історичні посилання, але перш за все треба підходити прагматично. І те, що відбувається зараз, в принципі, це не питання тільки України. Для Заходу, може, навіть це не стільки питання України. І може і в цьому наша надія. Якщо ми спільними зусиллями не зупинимо зараз Путіна, то жодна країна в Європі не зможе почуватися в безпеці, незалежно від того, як близько чи далеко вона знаходиться від кордону з Росією. Тому зараз самі обставини вимушують Запад відмовитись від ну, по-людськи зрозумілого бажання зберегти статус-кво uh-huh. до розуміння, яку загрозу становить Путін. Тобто, нарешті вони зрозуміли. Коли був, я був, працював в Вашингтоні, дуже часто, ну, було кілька разів, послом України, коли мені американські колеги сказали, ми здивовані тими чи іншими діями Росії.
Ви працювали послом України в, в Америці.
Я їм завжди відповідаю, я здивований, що ви здивовані, маючи такий е, е, обсяг інформації, розвідку, посольства, ви ще здивовані, ви не розумієте, е, яку небезпеку становить Путін не тільки для України, для всього, е, для всієї безпеки і в Європі, і в світі.
Аналітичні центри,
І коли е, я мав досить такі відверті розмови з Макфолом, коли він ще працював в Білому домі, посол Сполучених Штатів Росії, фактично один з авторів, один з основних авторів перезавантаження, йому казав, ви розумієте, що ви робите?
автор перезагрузки перед.
Ну, в чому проблема? Він каже, ми мало розмовляли з Росією. Я кажу, що дійсно це проблема, да, треба розмовляти більше. Я, я йому сказав, ну, результатом ви побачимо через кілька років. І, на жаль, виявився правий.
Я, я перепрошую, додався ще один чинник і дуже, і дуже цікава зміна позиції Бжезінського. Ну, ми знаємо, що і Бжезінський, і Кісінджер, два мастодонти, так би мовити, холодної війни ще і тієї політики, вони досі були, риторика була така дуже для нас неприємна, тобто сфера національних інтересів Росії і інша там, ну, оця стара е, холод, е, риторика з холодної війни. Раптом е, виступ на сі ен ен вчора, е, ну, вночі, себто, коли він говорить, що Путін сьогодні е, е, являє критичну небезпеку для, е, для економічної безпеки світу, і це вже зрозуміли всі, включно із Китаєм. Тобто, вперше, я вперше почув про Китай, по-друге, я почув про, про, про те, що всі вже зрозуміли, що це є небезпека, а це вже вимагає, звичайно, дій. Так що
А, ну,
Вибачте, і повертаючись до статті, про яку е, е, згадали.
так, Бена Джуда.
Ну, власне кажучи, почувши, я не читав цю статтю, е, але читав те, що він писав раніше. В принципі, там є декілька дуже неприємних і, може, навіть таких, ну, навіть цинічних констатацій. Але ми маємо зрозуміти, для того, щоб вистояти, нам дійсно потрібні три складові. Перша складова – це рішучі дії з боку Євросоюзу і США, маючи на увазі все-таки введення санкцій і військова допомога, в тому числі зброї Україні. Другий компонент – це е, е, більш ефективні дії нашої армії. І третій компонент, не менш важливий, ніж перший і другий, це згуртованість суспільства. Тобто розуміння, що, на жаль, це надовго. Тобто ми маємо вистояти, саме вистояти, а не просто е, очікувати, поки це, як я кажу, розсосеться.
Да, ну він каже, що лишається кілька місяців до того, що буде знищене, власне, ядро і, так мовити, найсильніші бійці армії. І якщо Захід не втрутиться і не поможе в ці кілька місяців, то А він вважає, що буде катастрофа.
Ну, це не конче від знання, зрозумієте правильно. Тобто, якщо ми говоримо про те, що в наші кілька місяців тому взагалі не було армії, було п'ять тисяч людей, звідки взялося це ядро, яке можна знищити? Армія фактично будується під час цих військових дій, і, і з'явилися якісь ліфти, вони ще не дуже працюють <laughs> поки що, на жаль, але з'явилися якісь соціальні ліфти і так далі, і висуваються нові командири.
В процесі, в процесі, да.
Ми вже чуємо перші прізвища. Дуже прикро, що ЗМІ не приділяють цього, цьому достатньої уваги, щоб ми чули прізвища генералів, а ще бажаніше полковників і підполковників, які сьогодні, яким вдається організувати серйозний опір е, росіянам. І е, що стосується зброї, по-перше, вона ще є. Подивіться на ці запаси зброї, вона, щоправда, стоїть іржава і так далі, але там ще є над чим працювати. Потрібні гроші, потрібна е, організація і, звичайно, потрібна сучасна техніка, е, безпілотники і так далі. Оце те, що конче необхідно, і я думаю, що цілком можна грати на рівних.
Але чи, чи, чи цілком можна сподіватися, що Захід і Сполучені Штати нададуть нам цю зброю швидко? Тому що от ви кажете, що достатньо, достатньо критичні заяви є.
А ми цього тижня вже знатимемо. На саміті НАТО ми вже, ми вже почуємо це на саміті НАТО, і воно дуже на те схоже.
Угу.
Обама вперше не відповів прямо на запитання, чи ви плануєте надавати е, зброю Україні.
Ну, він сказав, що ми поки що не приймаємо рішення.
Вперше. А до цього він говорив, що ні, військової допомоги не буде.
Угу.
Тобто це є вже певний крок. Тобто він не може сьогодні прийняти таке рішення без союзників по НАТО, але е, цілком очевидно, що вони вже е, ці речі починають обговорювати.
Ну, давайте також подивимося на це реалістично. Якщо подивитися реалістично, я думаю, що найбільш продуктивне це дійсно е, е, наші перемовини з Сполученими Штатами. Тобто, певною мірою е, якісь рішення можуть бути ухвалені на е, саміті е, НАТО. І я думаю, найважливіше, якщо вони будуть ухвалені саме в цій галузі. Е, дуже мене, чесно кажучи, розчарувала заява Меркель і деяких інших діячів Є С про те, що військова допомога надаватися не буде. І це треба враховувати. Я не думаю, да, що та ця позиція швидко зміниться, але мені здається, якщо е, працювати наполегливо з Сполученими Штатами, враховуючи в тому числі і настрої в Конгресі, причому на двопартійній основі, це якраз е, там можуть бути реальні зміни.
Особливо, коли росіянам вони надають, я маю на увазі та містралі.
Так, перед тим, як ми перейдемо від НАТО до підсумків саміту Є С, що ви думаєте про цю от хвилю пронатівську, яка зараз, яку підняв Кабінет міністрів і яку підхопила Юлія Тимошенко, пропонуючи провести референдум паралельно з виборами? Що ви думаєте про це напередодні саміту? Взагалі, як ви до цього ставитесь?
Мені про це говорити дуже просто, тому що завжди послідовно виступали за членство України в НАТО.
Е, ну, ідея референдуму, я думаю, вона, ну, мінімальна зараз не на часі. Що треба зробити? Мені здається, з іншого боку, зараз у нас є певною мірою унікальна ситуація, якої не було, якої може не бути. По-перше, під впливом російської агресії все-таки змінюється ставлення суспільства. Зараз, якщо вірити соціологам, ми, по-перше, перейшли навіть п'ятдесятивідсотковий бар'єр, це по-перше.
Так, чому, тоді чому не на часі?
По-перше. По-друге, треба враховувати і те, що для того, щоб змінити ставлення в НАТО до членства України, в тому числі важливо показати, що Україна може бути доданою вартістю. Тобто вона може принести з собою не стільки проблеми, скільки якісь можливості. І от саме те, про що ви казали, формування справжньої боєздатної армії. Це буде величезний плюс в наших перемовинах з представниками Євросоюзу.
Дивіться, Олеже, якщо, якщо, не сприйм, якщо не сприймати порив українців боротися за Європу і за європейські цінності не як нічний кошмар, а як е, пасіонарність та, на народу, тоді ми можемо бути до нове.
Свідомий вибір, я б сказав.
Дивлячись, як сприймати наш порив і нашу готовність, так, бути частиною Європи.
Кажучи про е, референдум на часі, я перш за все мав на увазі, е, організаційно це буде, мені здається, досить, до, досить важко.
І... Ага. Просто чисто організаційно.
Але ні в якому разі те, що я, до речі, почув від деяких політологів по телевізору, що треба ухвалити це рішення е, і потім розіграти його в перемовини з Росією. Я думаю, що це абсолютно хибний підхід.
Ага. Що ви думаєте, Карле?
Ну, дивіться, по-перше, буде складно, якщо б сьогодні таке організувати, то буде дуже складно завтра е, пояснити суспільству, а чому ми не там. А нас туди поки що ніхто не кличе, і я не думаю, що навіть після референдуму хтось кликатиме. Тому я...
А хай би у нас в шухлядці лежало рішення.
Ні-ні-ні. В шухлядці все одно,
Хай, хай буде, да?
Так, <laughs> щоб було.
<laughs> дивіться, як, як аргумент в перемовинах, цілком можливо, що воно і не зайве. Але я кажу ще раз, дивіться, в, е, немає поки що єдності в країні. Я не думаю, що це її додасть, враховуючи, де ведуться все ж таки на сьогодні військові дії. І тому я б так не квапився. Я кажу, реального результату не буде. Чи злякається Путін? Та я думаю, що ні, він же не ідіот. Він також знає, що НАТО поки що двері не, не відчинило.
Добре, а позбутися позаблокового статусу?
Ну, це, очевидно, такий... Оце той крок, який ще можна якимось чином пояснити. Тобто показати, от ми вже на дорозі. Якщо ти наш Путін не зупиниш, от ми підемо цим шляхом. Можливо.
Ну, я повністю підтримую цю ініціативу і ер ен бе о, і уряду. І я думаю, що саме натівська проблематика, вона частина більш серйозної проблеми. Тобто перед українським суспільством, так званою нашою політичною елітою, зараз альтернатива. Або підфарбувати фасад і продовжити більш-менш так, як ми звикли, і там, і там.
Під столом, над столом, або спробувати перезавантажити країну. І саме частина дискусії, серйозної розмови з суспільством про НАТО – це частина саме перезавантаження країни, яке вкотре необхідно, якщо ми хочемо вижити як країна.
До речі, я, я до сьогоднішнього дня не розумію того рівня ідіотизму, так би мовити, який е, був у, у ворожості до, до НАТО. От чесно. Ну, тобто, от скажімо, ви вірите цим російським байкам, що НАТО – це агресивний блок. Ну, то чи не варто бути всередині агресивного блоку і не переживати, що він на тебе завтра нападе? Тобто, це, тут логіки мені трошки бракує.
Мені просто цікаво, як зараз чуються ці люди і політики, які агітували проти НАТО. Пригадуєте, Леонід Кравчук, блок не так, і коли він казав НАТО ні і так далі, а тепер вони кажуть, друзі, треба в НАТО терміново.
І, я не політик, але е, я думаю, що чуються вони чудово, як завжди.
Чи Кучма? Так. Е, чиста совість – найкраща подушка. Е, е, тепер переходимо до саміту. Ми коротенько тільки поговоримо про саміт Є С, який відбувся кілька днів тому. Значить, домовилися, що протягом тижня будуть вироблені новий пакет санкцій проти Росії. Але, як стверджують дипломатичні джерела, чотири країни – Чехія, Словаччина, Угорщина і Кіпр – висловили занепокоєння щодо впровадження більш жорсткого ембарго. Financial Times пише, що це може бути якраз тупіком, і цього достатньо для того, щоб санкції були зірвані. Що ви про це думаєте, Карл?
Ну, там, по-перше, там консенсусне прийняття рішень.
Так, так.
Тому це проблема. Наскільки це проблема, яку неможливо подолати, ну я в це не дуже вірю. З Кіпром взагалі все зрозуміло. Він і надалі залишається, хоча набагато меншою мірою, ніж там ще пару років тому, він і надалі залишається країною, яка значною мірою живе від, від тих не дуже чистих грошей, які туди, зокрема, росіяни закачують і, і, і так далі. Їхнє занепокоєння дуже просто зрозуміти, тим паче там не раз були різні перемовини і так далі, там дуже тісні стосунки. Що робити з іншими країнами? Я думаю, що вони всі чекають від Німеччини і інших просто запевнень, що ми вам компенсуємо ваші втрати, бо, е, звичайно, є інші. Ну, Угорщина сьогодні взагалі е, країна, яка веде політику, яка нам, м'яко кажучи, не, не симпатична у всіх відношеннях. Я маю на увазі, і вона, вона занадто права, вона надто хилиться в бік таких неприємних речей, вона досить антиукраїнська і, і, і так далі. Але я думаю, що зрештою це все буде, розмова е, закінчиться е, грішми. Скільки ти нам, е, е, пані канцлер, е, готова дати за те, щоб ми відмовилися від своїх?
Вибачте, я думаю, що це суттєвий елемент про те, що сказати, тобто економічний, ну, певною мірою шантаж, тобто якісь намагання отримати щось більше.
Прошу.
Але ми також маємо дивитися на деякі кроки, які, скажімо, здійснювало угорське керівництво, які вписуються в цю логіку. По-друге, треба подивитися також на те, які політичні сили представляє керівництво цих трьох країн, це ті сили, які зараз є, тобто на крайніх частинах політичного спектру, які є фактично друзями Путіна в Європі, це треба влаштовувати. В чому я з вами абсолютно згоден, що це дуже неприємна ситуація. Особливо мені важко уявити, як Польща, Словаччина і Чехія, які бачили радянські танки, або Кіпр, навіть при всьому розумінні, у якого анексовано частину території, да, подібним чином дуже схоже.
Танки російські, так. Угу. Дуже подібним чином, до речі.
Мені здається, що важливо, щоб, в принципі, той консенсус, який може сформуватися, він, ну, скажімо, для цього, скажімо, це відбувалося швидше і більш е, е, помітно всередині дискусії, які відбуваються в Євросоюзі. І тоді, я впевнений, знайдуться е, переконливі аргументи у європейських вождів. І у Меркель, і у Оланда, і у Камерона.
А от як ви відреагуєте на аргумент словацького прем'єра Роберта Фіцо? Він каже, що ми не будемо, ми не хочемо значить, санкцій цих, тому що попередні не працювали.
Абсолютний ідіотизм. Ну, тобто це, це, це повністю всупереч логіці. Тобто, якщо тиску цього не вистачає, значить, ну, значить, не будемо тиснути більше. А може, значить, треба трошки додати.
Це абсолютно хибний підхід, я з вами погоджуюсь. І це, як приклад, якщо ти хочеш нічого не робити, ти взайди, завжди знайдеш для цього привід. І оце привід для того, щоб нічого, нічого не робити, або якісь свої узко, вузько егоїстичні інтереси намагатися реалізувати, не розуміючи, а цим відрізняється політик від державного діяча, що стоїть на кону, на кону для Євросоюзу в тому числі.
До речі, я б не бачив тут щось такого нездоланного. Ну, скажімо, Євросоюз не хоче серйозних санкцій. Ну, серйозні санкції – це обмеження купівлі там газу там, і так далі, і тому подібне. Америка може це зробити ось так. Свіфт відключили і до побачення. Не треба більше нічого, не треба вводити санкції, воно і так все повмирає. Тому, якщо, скажімо, Обаму підтримуватимуть його основні європейські колеги і так далі, тобто Меркель і так далі, то, то вони це питання вирішать і, і без цих.
Угу. Наші друзі.
Тобто Обама намагається на, всю, на всьому протязі кризи, починаючи з періоду боротьби з Януковичем, виступати одним фронтом з Євросоюзом.
Так.
Але в той же час ми вже побачили, якщо достатній тиск зсередини, якщо ми будемо достатньо наполегливі, то, я думаю, він вимушений буде все-таки здійснювати якісь кроки.
На щастя, два роки, що два роки проводяться вибори в Конгрес, так що <laughs> ніде не дінеться.
Ну, в даному випадку, я думаю, що Сенат навіть важливіший, хоча я не вбираюся.
Е, Ми би дуже цікаво, до речі, поговорити наступного разу про вибори до Конгресу і як може ця ситуація спрацювати в, в зміні політичного розкладу там.
Не так задоволений.
Олег Шамшур, відомий дипломат, та Карл Волох, блогер, були гостями Окремої думки. Дякую, що цікавитеся, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь TVi. Дякую. Щасливо.
Дякую вам.